Тепер далі мені треба вирізати оцей підсилювач. Для чого мені його вирізати? Тому що тут далі, бачите, поржавіла внутрішня частина, внутрішній короб, так сказати. І мені треба його нормально виварити, а лежачи варити його незручно, плюс оцю частину все одно міняти. Ну і по класиці, я вам це вже показував. Отут, бачите, дуже глибочезна корозія. І її треба усунути, тому що вона отут, в цьому місці, де підлога приварюється до внутрішнього короба, воно також там все погнило. І, ну як, в цьому місці можна не приварювати його до підлоги. Але ж це буде хто зна що. Отут, бачите, воно тріщини. О, отак добре видно. Треба брати важчий молоток. І знаєте, що мене лякає? Що там далі проводки, точніше трубки на бензин і на гальмо. Ай-яй-яй. Чого я зразу про це не подумав? Ага, а бачите, який стан цих трубок? На гальмо. Загалом підлога тут розривається пальцями. Це все добре. А що мені робити з трубками, якщо вони... М-м. Якщо я буду демонтувати ці трубки, вони ж розсипляться на кусочки. І автомобіль буде не тільки без стояночного гальма, а ще буде і без звичайного гальма. А для чого гальмувати? Опель для того, щоб газувати. Оце такі нюанси по ходу ремонту виявляються і дуже часто, що щоб зробити внутрішній короб, треба робити підлогу. Бачите, яка вона? Щоб зробити підлогу, треба робити нормальну підлогу, треба зняти трубки, а трубки гнилі, їх треба замінити, і виходить плюс, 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 плюс. Ах.